Так, зараз навіть зроблю, мабуть, два огляди. Перший огляд — це куб е, LanLan два на два і Eastsheen. Так, е, взагалі ці куби практично нічим не відрізняються, крім того, що в LanLan е, стоять пружини, а в Eastsheen їх немає. І за цього Eastsheen лайно. <laughs> По-іншому сказати не можна. Крутиться він добре, все, але десь, якщо чуть десь стопориться, все. Застряє, злітає, незручно просто-напросто. Так, далі. Е, це мій. Він, е, я... Ось, це не мій, але я його просто вам покажу, бо він майже оригінальний. Так. Е. Ось така в нього гарна коробочка. Такі штучки, щоб він не побився в дорозі. Перше, що я ненавиджу в цьому кубі, це замість оранжевого, я собі, слава Богу, поставив нормальний колір. Це фіолетовий якийсь. І тому виходить, що всі кольори на кубі майже темні. Не дуже зручно. Значить, крутиться він дуже класно. Е, кути ріже там. Ну, коротше, всі діла. Так, значить, як його розібрати? А, да. Поки що це найкращий кубик, який я бачив. І взагалі, чи він, їх, мабуть, і кращих вже немає. Дуже рекомендую. Найкращий вибір і по ціні, і по якості, і по швидкості, і по всьому, не розвалюється, не розлітається. Е, значить, як його розібрати? Е, кожен куб, куб складається, ну, вірніше, в куба є е, три лицеві сторони і е, три внутрішніх. І одна з цих сторін внутрішніх має дирку. Ось. Така величезна дирка. Бо в інших, бачите. Так от, в цій дирці треба знайти е, невеличкий такий, як наче, ну, е, замочок. Ну, він, він, він такий, як паличка, він тримає просто деталь, щоб вона не випадала. Е, на, ну, на відео це не, не буде видно, але я просто поясню, як її знайти. Е, засовуєте туди викруточку, ну ви її так побачите, викруточку, і віджимаєте її. Тільки обережно, щоб наклейки не, не подерти. Якщо вони вам треба. Віджимаєте і великим пальцем видавлюєте деталь. І все. Тобто ми шукали ось цю детальку. О, мене ідея їх показати зараз. Секундочку. Е... Е. Коротше.
Ось оця деталька, ось. Її треба було від, треба від, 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 ну, відігнути. І тоді ми, ми можемо спокійно видавити детальку. Всі деталі інші мають такі самі. От бачите, тут закрита, закрита, а тут ми дирочку бачимо. І цю дирочку ми просовуємо викруточку і видавлюємо. Ця деталька така єдина в цьому кубіку. Всередині двійки звичайна трійка. Трійка, але з пружинами. Е, Eastsheen двійка, точно така сама всередині. Точно так само розбирається. Ось, просовуємо туди викруточку і видавлюємо. Ну, от і все, що треба знати про ці двійки. Всім рекомендую LanLan два на два. Дякую за увагу.